Киска, ти готова? Пожалуйста, не позорь мене. Мене звати Настя. Е, в мене є така Пандора, кішка. Вона, ну, е, вона з нами живе уже скільки, сім років. Скільки ти з нами живеш? Е, зі мною, з партнером моїм. Е, в мене були котики вже до цього, вже був досвід, е, я забирала котиків з вулиці. І я підписалась на різні групи і слідкувала за там тваринками, яких рятують, донатила, якось підтримувала. І вже так відчувала, що ну все, ну цього котика точно візьму, цього точно візьму. Я прочитала в стрічці про те, що котика кицьку викинули з вікна. Жінка приревнувала, типу, ти її любиш більше, ніж мене, і з шостого поверху викинула з вікна.
Через ревнощі жінка викинула кота з шостого поверху.
Чи житиме? Медики гарантій не дають. Її викинули з вікна шостого поверху.
Над козырьком банка, шестой этаж, вот балкон, где открыто окно.
На землю кицька впала з двадцятиметрової висоти. Тварина вдарилась об піддашок, а потім ще й в асфальт.
Е, дівчина, Юля її звати, вона е, почула ці крики людей, що я там викидаю, ти її там більше любиш, це все. І вона побігла на вулицю, зрозуміла, що там, мабуть, ну, валяється десь бідне, бідна тваринка. Забрала її, привела в клініку, і, звісно, вона розуміла, що віддати після клініки цим людям вона не може. Все, якось після тих коментарів ми такі з хлопцем, ну, можна, можна. А в нас ми жили е, на квартирі на Позняках, в нас не можна було з тваринами. Треба було щось вирішити. Знімаємо квартиру спеціально для кішки. Її викинули на Лук'янівці, і ми там недалеко теж зняли квартиру, де можна з котиками. І ми коли, коли мені сказали, що треба забрати з клініки, от в неї при падінні був колапс легені, одна, одна легеня сплюснулась, було пробите ньобо, їй робили переливання. Тобто Юля тоді, коли писала ці пости, вона навіть не якісь там не збирала гроші, нічого, бо вона не, не мала, ну, впевненості, що кішка доживе до ранку. От, і мало того, коли там обстежували, вже в неї ще зуба одного немає, ікла, вона тому зараз як Сталлоне часом посміхається, <laughs> верхнього ікла нема. От. І вона дуже в нас така компанійська, тому що до нас, якщо приходять гості, то вона тусується з нами. Ну, типу, в неї є можливість піти там десь на ліжко лягти собі. Ні, вона прям буде до останнього вже засинати, там ми якусь настолку граємо, чи що, вона буде з нами сидіти. За можливості щось попросити, що теж дивно, тому що якщо буде стояти тарілочка, там, не знаю, якісь сирчики, якесь м'яско і хліб, вона буде тирити хліб. Вона прийде, вкраде хліб. Да, вона у нас трошки дивна, вона дуже любить кукурудзку. От, якщо купити влітку качанчик кукурузи і залишити на пару хвилин на кухні, то я повертаюся, цей качанчик вже на підлозі, там листя обж... обжоване, оце, <laughs> качан обжований.
Ну, вона у нас хропить дуже голосно. Да. Часом вона вночі цим будить, вона спить на мені. І, ну, часто чути з іншої кімнати, там, чи от ми фільм дивимося, і чути, як вона хропе, прям, <laughs> прям голосно. А вона в нас ходить не в лоточок, а на унітаз. Да. <laughs> От, <laughs> я не знаю, наскільки ця інформація цікава і дивна. От, єдине, що вона там спочатку хоче попісати, а потім покакати. І от коли вона попісає, і якщо не спустити воду, вона ходить і плаче, бо ну, ну як їй піти туди, там вже хтось попісав. Фу-фу. <laughs> Да? Вона дуже чистоплотна. І вона у нас дуже говоряща. Ну, типу, от зараз вона мовчить. От е, вона знає мене і другого свого раба. І вона з нами постійно говорить. От якщо б це було вдома, я їй казала, що ти там робиш, вона б мені казала няв. Няв, няв. Ну, типу, вона на себе відповідала. Коли у нас приходить хтось, ну, от чужий, якийсь там друг якийсь, да, там, і, тобто не, не, не раби, то вона про них мовчить. Вона буде там просто німий кіт. Як тільки людина йде, і вона одразу там, я зранку встаю, там кажу, що ти хочеш? Мяу-мяу. А що ти будеш? Мяу-мяу. Чи ми там приходимо, десь нас не було, вона нас завжди зустрічає. Типу, там нас не було пару годин десь ввечері, ми приходимо. Завжди оце падає, зустрічає і говорить. Ми її часом називаємо, там, це що я кажу, в нас в неї багато імен: Пандора, Булочка, Трендло, тому що вона трендить постійно, вона дуже говоряща кицька. Ну, якщо там їй щось не сподобалось, то вона може прям, ну, царапати, кусати. І я така відходжу від неї, щоб вона трошки агресію, там якийсь м'ячик треба кинути, і вона прям доганяє, ловить мене за ноги, кусає, стоїть така мяу, типу, я ще не все сказала. От оце вона, ну, до чужих вона так ніколи не зробить. А свої ці раби, ці раби ніколи не вдарять, нічого не обідять, їх можна дерти, кусати там. Ну, таке, ну, вона у нас хазяйка, да, да. Вона у нас хазяйка. От, але при цьому, ну, ем, маючи досвід і попередній з котиками, і з нею, а, взяти котика з вулиці – це прекрасна ідея, як на мене, тому що, ну, їх багато на вулиці, які потребують того, щоб їх забрали, які, ну, нічим не гірші, ніж там ви десь, не знаю, купите котика. Які в мене були страхи, щоб тебе брати? Ну, можливо, там по характерам. Да? От я, оце що з дівчиною, з подругою, Як ми подружилися, мало того, ми коли почали переписку, що от вона врятувала її, і я кажу, а я фотографую для Adopt Don't Stop, бо я багато років працювала з цим фондом. А вона каже, а я для них пишу тексти. І виявилося, що ми <laughs> працюємо в одному фонді. І, да, і я бачила там, як в нас беруть на, ну, в сім'ю тваринку, і часом, бувало, повертали. З одного боку, це не дуже добре, ну, коли люди, але ін, інша, інша сторона цього, коли люди повертають тому ж волонтеру, в той же фонд, там через тиждень, да, є якийсь випробувальний термін. Ну, не зійшлись характером, зрозуміли, що не зможуть. Це все ж таки краще, ніж коли людина взяла десь, не знаю, потім просто викинула. Чи, ну. Тому, ну, були моменти, що, можливо, десь там в характерах не зійдемося, я вже її беру, значить, це вона вже моя. Вона це багато говорила. Але, ну, зараз я, наприклад, не уявляю. Типу, коли ми там жили без неї, я така, як це не було Пандори? Як це, це... Ми просто ходимо часом по квартирі, там, не знаю, так, Пандора, де мої ключі? Неважливо, вона зараз в кімнаті чи ні. Це просто якийсь такий прикол наш, типу, от просто говорити з нею. Типу, там щось, щось не спрацювало, там, не знаю, не включився ліхтар якийсь. Пандора, чого це воно не працює? Ну, це... <laughs> І часом я себе ловлю на тому, що навіть будучи не вдома десь, я говорю так, Пандора, що це таке? Подожди, <laughs> вона вдома, а я десь. Окей, і є якісь моменти, коли ви берете тварину, треба розуміти, що це відповідальність і це не, ну, там, не крісло, яке ви десь поставили, воно стоїть, вона потребує уваги. От, якщо це собачка, я розумію, що там ще більше уваги, тому що вони більш соціальні. Хоча в нас Пандора теж така не, не зовсім кіт, який собі там, часом коти, які там поїли, сходили в туалет, все, сплять десь цілий день, їх ніхто не... Ні-ні, ця буде тусуватися зі мною. Це дуже смішно. Якщо десь я десь задрімаю, а Руслан, це мій партнер, він пішов, в квартирі нікого нема, вона спала в цей момент, як він пішов. Вона вилазить з-під пледа, і я чую, як вона мяу, типу, хтось є вдома? <laughs> І я кажу, я тут, вона до мене біжить, така ура. Змінилось, ну, розуміння того, що я не можу, наприклад, зірватись, ми там можемо зірватись і, типу, поїхати кудись. Ну, і, в принципі, в наших реаліях ми і зараз так не можемо, це тому що війна. Але до вторгнення, до ковіду, ми дуже, дуже багато подорожували з хлопцем, там по, по світу подорожували, і в нас там кожні вихідні ми кудись їздили. З появою кішки, звісно, цей момент треба, е, ну, без питань просити друзів, які теж кудись потім їдуть, і ти дивишся за їхніми тваринами. Але оцей момент, він, звісно, ну, все ж таки змінює якийсь графік життя, тому що в тебе є тварина, значить ти відповідальний, ти маєш прийти, погодувати, от, а не там забити. Але насправді це не, не щось суперскладне. Тобто тримати кішку, якщо, наприклад, нас немає там одну ніч вдома або навіть дві ночі, то ми просто в нас є в неї годівничка така, де корм постійно підсипається, вона, умовно, там тиждень він може сипатись, ну ми її на тиждень саме не лишаємо. І так само води. Я, ну, залишаю багато водички, Е, в сьогоднішніх реаліях ми просто закриваємо всі двері, щоб вона була між двома стінами. <laughs> От, е, корм є і, типу, умовно, дві ночі. Ну, зараз такого нема, щоб ми там кудись їздили. Я думаю, що воно якось приходить, коли починаються якісь проблеми <laughs> перші. Типу, коли ви з твариною проходите через щось там до якогось ветеринара з'їздили. Тому що так, спочатку, ну, от вона у нас два тижні там умовно жила, ну, типу, сама. Ми до неї переїхали, і це так було смішно, коли вона така, ну, заходьте. Ну, типу, коли кіт уже освоївся в території. А зрозуміла, не знаю, якось воно поступово, якогось такого не було, типу, о, зрозуміла. Воно якось, ну, живе вона, ой, ну вона прикольна, ой, ну носик, ой, ну моя маленька. Потім, блін, а як я взагалі без неї жила? Тобто <laughs> настільки воно розтягнуте в часі і розмазано. Мала, коли ми поняли, що ти вже... Я думаю, вона скоріше така, ну це вже мої раби. І, ну, вони мають мені отут от їсти дати, тут от водички налити, тут в унітазі спустити воду. Все, куди це ви тепер? Що це? Ну, і вона скучає без нас, якщо ми там, нас немає вдома, і там подруга, наприклад, приходить її там годувати, то вона там кидає відосики, і вона може на стресі там щось типу нашкодить. Ну, в котиків ж немає такого, що я там обідалась, то я тобі. От. Але, ну, звісно, вона стресує, і коли ми повертаємося, то вона так тішиться, тулиться, не відходить. Мені кайфово про неї піклуватися, і вона теж, вона нас розрізняє з Русланом. Коли людина бере тваринку, вона... Ну, це в будь-якому випадку умовне волонтерство, тому що ви, ну, я вкладаю туди там в неї а, свої сили, там, емоції, все. Тваринки все ж таки по-іншому, ми не можемо просто а, транслювати, типу, от там тваринка любить, чи, ну, там, все так само, такі ж емоції, як людей, в них інші вони. І я розумію, що в якійсь мірі, ну, умовно, тваринки, особливо котики, <laughs> песики, ладно, котики такі трошки егоїсти, да, вони, типу, там, може, десь не так нас люблять. Але я бачу по ній, що, е, що це не зовсім так, що все одно вона за нами скучає, вона все одно там розрізняє, там, е, до мене вона частіше прийде, ніж до Руслана. Я ще піддаюсь на це все її просіння, коли вона там щось в мене клянчить, ну, в неї є супер преміум корм, в неї є там якісь вітамінки, вкусняшки. Вона приходить, просить в мене хліб. Руслан каже, ну не треба їй хліба, їй, це ж вуглеводи, коти, їм взагалі це не треба. Ну, тобто він каже якісь раціональні штуки, а вона робить мені оці очі. Я така, ну на, на м'якушечку тобі. От. Ну, тобто, <laughs> я розумію, що це я її ну, буду там шкодити її здоров'я, і вона, вона розрізняє, вона приходить до мене клянчити, вона до нього, а, ну це нічого не дасть. От, вона приходить до мене. І я тішуся з цього. Мабуть, вдячна, ну, їй за те, що м- якось життя яскравіше, хоч вона у нас така сіренька, Але ну, я не можу зараз уявити без неї. Якось буде пусто в квартирі, тихо. Вона ходить, щось розказує постійно, вона ходить там, треться до мене, часом шкодить, але це якось так, ну, ну що, це щось матеріальне. Це, ну, я приходжу, я знаю, ну, я завжди з нею, я не знаю, мені здається, всі, в кого є тварини, вони всі говорять своїми тваринами. Причому, мені здається, навіть якщо тварини нема поруч, <laughs> з нею все одно будуть говорити. Це вже якась така... От однозначна порада – це ви маєте точно розуміти, я хочу взяти тварину. Я от прям відчуваю, що я хочу, і я готовий цю тварину надавати їй свій час, а, забезпечити її всім необхідним, тому що це вона повинна мати, ну, пройти всі щеплення. Тобто це ж не просто там, я ж кажу, не просто якась річ. Це ваша тваринка, член сім'ї, ви маєте про неї піклуватись. Тобто, якщо ви на це готові йти, звісно, беріть. Тому, ну, нема чого боятись, воно тільки в радість. Приходите додому, вас воно зустрічає, треться об вас, приходить спати, вилазить. Одного разу я прокинулась, мені снилось, що мене душить, і прокидаюсь, вона тут лежить. Це було лише раз. Не знаю, ну вона така хороша, ну як, ну це ж моя маленька. Трошки шкодна часом. Але воно по-доброму шкодно. Ну це так мило завжди. Це оці мемчики, коли, коли у вас є кіт, і, і які у вас фотографії в телефоні, і там просто розкадровка, оце там, де кіт голову повертає. Там, чи щось. Ну, але тому що вона просто сидить. <laughs> І це, о, ну, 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 як вона кліпнула. <laughs> Чи так? Ну, тому що, ну, да, булочка. Маленька. І я розрізняю вже її голос, там можуть інші котики десь нявкати на вулиці, влітку вікна відкриті, я розумію, що це там не моя дитина. Я там розрізняю, ну, ну, я цю мордочку впізнаю, просто, ну, яких би я не бачила сірих котів, до речі, це прям моя така. Е, оці всі страшилки, там вона вам щось подере, стіни, оце, оце найгірше, коли там здаємо квартиру тільки без котів, дітей. Ну, покрити цю квартиру, не знаю, целофаном і нікому не здавайте. Ну, <laughs> тобто, ну, ну що вона? Вона нічого в нас не зруйнувала. Всі мої котики, які зі мною були, нічого, ну, не знищили. Ну, там, ну, від, ну, щось, ну, ну, подере щось, ну, можна купити новий диван, не знаю. Якщо вже ваш кіт там буде якийсь цербер, який, якщо ви йому не купите когтіточку, відповідно, він буде дерти об диван, просто не буде альтернативи. Але, ну, це не страшно. Нічого ці коти не руйнують. Подивіться, оце, іди до мене. Ти три шістсот. Ну як можна не хотіти таку булочку злодку?